Друзі, вітаю всіх на другому відео про мій шлях, про підприємництво в Німеччині. Це така історія буде з декількох відео на нашому YouTube-каналі «Українці-підприємці в Німеччині». Також ви можете переглянути інші відео, які були вже створені, опубліковані. Ось тут десь вони, десь ми їх тут додамо. Це класні історії українців-підприємців, які вже зробили певний результат, йдуть до своїх мрій, не здаються попри систему Німеччини, там, де ви маєте бути всі Angestellte. Отже, після того, як я отримав, можна сказати, погодження від Джоб-центру про те, що я можу відкривати підприємництво, в кінці 23-го року я пішов, отже, анмельдуватись. Перед цим я дізнався, да, знову ж таки, багато інформації, проспілкувався з різними людьми, які вже мали підприємництво. Мені дуже багато допоміг мій хороший знайомий, який вже багато років пропрацював тут як підприємець. І саме за допомогою нього, якщо чесно, в мене багато кроків ну, дійсно так полегшились. Отже, я пішов в кінці, уважно тут така історія, тому що тут зразу помилка, яку я хочу, щоб ви розуміли. В кінці 23-го року я пішов відкривати підприємництво, і ось треба розуміти, що якщо ви в кінці йдете відкривати підприємництво, і ви, наприклад, року, і ви не розумієте, чи ви будете заробляти, чи ви не будете ще за цей місяць. Тому що після того, як відкрити, тобі ще треба відкрити. Друзі, 30 секунд вашої уваги. Якщо ви вже відкрили підприємництво в Німеччині і ви потребуєте маркетингової підтримки, вам потрібно спеціалісти з Google Ads, з таргетованої реклами, з налаштуванням Google Maps, з просуванням на Google Maps, що є дуже ефективним методом в Німеччині. Ми вам з цим всім можемо допомогти, навіть з створенням сайту. З Gewerbe, з рехнунгами, абсолютно офіційно. І саме головне, з результатом. Якщо вас це цікавить, переходьте на мій інстаграм, пишіть мені в особисті, я скину вам всі можливі варіанти. Рахунок в банку. Тобі треба отримати податковий номер, тоді ти зможеш виписувати рахунки, тоді ти зможеш отримувати кошти. Тобто від відкриття Gewerbe до того, як ти почнеш вже функціонувати, може пройти реально як не місяць, то два, то три. І тут треба це чітко розуміти, що коли ти відкриваєш підприємництво в кінці року, то ти маєш за даже місяць, та даже, я так розумію, що навіть, напевно, за 2 тижні або там за 2 місяці цього року маєте подати декларацію в податкову. Тобто я на своєму прикладі так і зробив. Да? Тобто мені прийшлося розбиратись в цій історії, я не наймав тоді ніякого штоєбератора, тому що в мене було все по нулях, в мене навіть не було рахунка відкрито, тому що рахунок я відкрив вже в січні.
а відкрив 1 грудня Gewerbe. Тому тут така історія, що треба це дуже розуміти, що не потрібно, якщо ви можете зачекати, то краще зачекати і от з початку року відкрити, тому що ви собі потім це все красиво зробите, не потрібно робити лишні декларації, тому що якщо ви, наприклад, не зможете самі розібратися, то вам потрібно буде заплатити 500 євро на чистому місці просто за те, щоб вам за вас подали нульову декларацію. Тому ось така історія. Мені <clears throat> мій знайомий штоєбратор сказав, що ти можеш спокійно подавати свою декларацію нульову, тому що якби, ну, в нульовій декларації зробити помилки, ну, якби не дуже є варіанти якісь. Тому я це сам розібрався. Якщо будуть запити, пишіть в коментарі, я вам скину, де я дивився ці відео. Дуже професійно штоєбератор розповіла все покроково, як там все заповнювати, які декларації потрібно заповнювати. Їх потрібно аж 3 формуляри заповнити. Тобто там є що робити. Отже, коли ти пішов відкривати Gewerbe, ти йдеш просто в Rathaus, там, де ти проживаєш. Я думаю, вже дуже багато людей знають цю інформацію, це нічого нового тут немає. Платиш там в когось від 17 євро до там, 50 євро, платиш за Anmeldung, вказуєш, які ти будеш, значить, якими видами діяльності ти будеш займатися. Тут одразу теж кажу, дуже важлива історія, на якій я теж, можна сказати, помилився, тому що, ну як помилився, я не знав тоді, що я буду займатися ще чимось іншим. Я відкрив, типу, а-ля КВЕД, як в Україні, тільки як онлайн-маркетолог, тобто я надаю послуги онлайн-маркетингу. Реклама там в Фейсбуці, реклама на будь-яких площадках інших. Але треба розуміти те, що коли тобі потрібно додати свої якісь інші напрямки, то тобі потрібно буде знову реєструвати, перереєструвати це Gewerbe, прийти, і тобі потрібно доплатити потім ще раз кошти. Воно коштує точно так само, як реєстрація Gewerbe. Тобто, якщо ви можете, то подумайте наперед, чим ви могли би ще займатися. Тобто, якщо ваша діяльність або ваші діяльності не потребують ніяких там мастербріфів, дозволів, тому просто можете туди вписувати, хоч, мені здається, там 15-20 напрямків, і це буде краще, навіть якщо ви їх не будете використовувати, ви можете отже їх туди вписати, і вам буде спокійніше, краще, що ви не будете вже дьоргатись через півроку, бігати і кожного разу платити ці кошти. Тобто, у мене така історія, я вважаю, що це теж якась така, якийсь нюанс, який може там для когось, для вас безпосередньо зекономити час та кошти. Отже, після цього Наступний крок був відправити форму EKS. Форма EKS, тож про неї дуже багато всі говорять. Якщо чесно, вона виглядає дуже страшно, але насправді в ній немає нічого страшного. Я, якщо хочете, можу скинути також приклад своїх розрахунків, які я надсилав джоб-центру. Подивитися, розберетеся. По цьому прикладу можете заповнити свої формуляри і направити. Ще раз, що таке форма EKS? Це форма, в якому ви сповіщаєте Джоб-центр, що наступні півроку ви прогнозовано маєте заробити стільки-то коштів. Ви прогнозовано маєте витратити стільки-то, стільки-то грошей на рекламу, на матеріали. Там дуже багато є різних витрат, дуже багато різних, так би, можливостей. Да? Тобто ви можете нам написати, що ви заробляти будете 5 тисяч або там 1000, і потім списати, наприклад, з цього, що вам треба на розходники дуже багато коштів, і що у вас в ітогі залишається $500, 500 євро. І тут дуже теж важливий сразу такий нюанс, який потрібно врахувати кожному. Друзі, Джоб-центр знімає кошти одразу з ваших виплат, ті, які ви там вказали. Тобто там є графа «чистий прибуток», скільки ви чистого прибутку просто плануєте. У вас, можливо, навіть немає клієнтів, але ви плануєте їх, думаєте, що ви їх зможете заробити. Тому на перших півроку обов'язково, обов'язково не вказуйте великих сум. Вказуйте, я не знаю, там 200, 300, 500 євро, можливо, навіть 100 євро, якщо ви не впевнені в тому, що ви будете нормально заробляти. Тому що, якщо ви вкажете, що ваш чистий прибуток складе там помісячно так розподіляється, наприклад, 500 тисяч євро в наступний місяць, потім там наступні місяці 1500, там 1500, 1500, то з кожного місяця з ваших виплат буде рівно така ж сума відніматися. І там може створитись така ситуація. Ой-ой-ой, грошей то немає, клієнтів то немає, а де я взагалі буду мати гроші на життя? Тому тут дуже уважно. Подавайте краще менше, і це буде краще. Тобто, яка буде ситуація, якщо навпаки, якщо ви заробите більше, ніж ви написали, просто через півроку ви маєте просто трошечки відкладати, якби, ну не трошечки, а відкладати гроші, да? І через півроку ви перерахуєте, ви надсилаєте джоб-центру всі там свої рахунки і так далі, і він побачить, ага, ти заробив не стільки, скільки ти казав, а заробив більше. Тому цю саме чистий прибуток вони віднімлять, і ти будеш безпосередньо, якби, доплатиш, і ви там розійдетеся на цьому Тихо і мирно. Ось така ситуація в цьому відео. Я думаю, ми з цим всім розібралися. В наступному відео я хотів би поговорити про відкриття рахунку, теж про якісь нюанси, на які я наштовхнувся, які, можливо, вам теж допоможуть, про банк, який я вибрав і чому я його вибрав. Тому, друзі, підписуйтесь, коментуйте. Сподіваюся, це відео вам було корисним. Не забувайте, що на нашому YouTube каналі є дуже багато відео про українців-підприємців в Німеччині, які в різних абсолютно нішах досягають своїх цілей. Дивіться, підтримуйте український YouTube, український контент. Дякую вам за перегляд.